Землю, скажіть, будь ласка, і що вони задовольняться тим, що ми їм подаруємо Крим або подаруємо частину?
Ні, вони...
Вони задовольняться ніким, ні Києвом, ні Львовом, ні всією Європою. Їм постійно щось потрібно. Це загарбники, це вороги. І ми маємо сказати, що це війна, а ніякий не конфлікт. Все, дякую.
Треба
Володимир Линський, Національний рух «Дія», міста Краматорськ. Наша армія дуже міцна, наша армія на сьогоднішній день сама найкраща. Слава нашій армії!
Героям слава!
Героям слава!
Третій рік в країні триває війна. І нам не вистачає мужності. Ми всі кажемо, що війна, але ми це називаємо ганебним АТО. АТО вже було пора закінчити в чотирнадцятому році, коли оця банда їхала на Донецьк, і вона мала бути знищена, а їй далі таку можливість там сидіть. І третій рок у нас триває зрада. Зрада досі не покарана. Зрада, починаючи з мешканця кожного міста і закінчуючи. Ну, да.
Працівникам Ес Бе У, працівникам прокуратури,
То, що ми бачили, коли люди дають присягу, приходять десять чоловік, вони виходять і хлопці, ми з вами.
Генштабу.
Та це зрада. Що повинна за зраду робити? Карати треба. Що зараз зробили по цей день? Ніхто не покараний. Ті, хто зупинали танки тут у Краматорську, що з них? Нічого. Як були ще й депутатами повибирали. Ганьба! Слава Україні! І кожен військовослужбовець, кожен комбат каже, дайте нам наказ, дайте нам зброю, і ми це ви-, вичищимо, вичищимо в короткий термін, а не сидимо там, як непонятно що, і слухаємо.
Дай Боже доброго дня усім, пан Володимир, я з вами згодна сто відсотків.
Дякую.
Сьогодні були дуже емоційні виступи. Мене звати Наталія Карачор, я переселенка, я з міста Шахтарська. На сьогоднішній день у моєму місті я триваю зв'язок двадцять чотири години зі своїми рідними. Моє місто повністю військовій російській техніки і в кадрових офіцерах. Бо місто Шахтарськ розположене сорок два кілометри від російського кордону. Я не хочу зараз, тільки ви вислухайте мене спокійно, без емоцій. Коли я дивилася ваші презентації, я їх не слухала. Знаєте чому? У мене перед очами були у чотирнадцятому році хлопці з двадцять п'ятої аеромобільної бригади. У мене перед очами були ті хлопці, які майже рік тому розписалися у мене на прапорі і сказали, ми будемо святкувати перемогу в Шахтарську.
У мене були спогади за двох хлопців, які сьогодні загинули під Авдіївкою, а два тижні тому ми з ними спокійно їли борщ. Не може бути виходу із ситуації німецька, боснійська і тому подібне. Це жах, це ганьба. Треба вирішити. Скажіть, будь ласка, депутатам, скажіть, будь ласка, президенту. Я поважаю президента, тим паче у тому році, коли він приїжджав сюди в Краматорськ, я особисто це про йому казала. Треба визначити нарешті правовий статус конфлікту на Донбасі на міжнародній арені. Все. п'ятдесят перша стаття Організації Об'єднаних Націй, там наголошується, коли буде, у нас є поняття агресія Росії проти України, але слова збройної агресії її немає. І ми не маємо права звертатися до міжнародних інститутів, до судів. Ми не маємо права без цієї правової аспекта звертатися на міжнародну арену за військовою допомогою. А те, що сьогодні наші хлопці, усі, В С У, Правий сектор, батальйон Донбас тримають своїм життям, віддають життя. Це дійсно, це дуже страшно. І сьогодні пан Володимир правильно сказав, у чотирнадцятому році я бачила нашу армію. Вона була голодна, вона була боса. А сьогодні вона є. І сьогодні, де, шановний пан, який е, ветеран АТО, я просто його знаю, пішов. Вона сьогодні є. Я бачу очі хлопців, вони сильні. І вони підуть в атаку. Але третє питання, ось ми тут з вами слухали, економіка нашої країни – це да. Але не, ми не вміємо чути один одного. Згадайте, будь ласка, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, я ще історик. У вісімнадцятому році, майже сто років тому, молоді хлопці, крутовці, вони, триста хлопців, боронили кордони Києва, добровольці. Сьогодні майже сто років тому добровольці, наші молоді, молоді хлопці, вони пішли, пішли захищати нашу державу. І якщо той урок вісімнадцятого і дев'ятнадцятого року про соборність України, ми повинні винести саме головне. Коли ми будемо єдині, ми не будемо сваритися, ми не будемо кричати, а ось я те зробив, а я те, а ти те. Це буде ганьба нам. Правильно сказали, ми єдина країна, ми велика нація. Тому давайте будемо сьогодні... У мене багато питань до